Алхамдуліллах, алхамдуліллах, алхамдуліллах. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أما بعد. Уся хвала Аллаху Субханаху ва Тааля, мир та благословіння нашому пророку Мухаммаду саллаллаху алейхі вассалям, його родині, сахабам та всім мусульманам до кінця цього світу. Шановні мої брати, як ви знаєте, останнім часом ми говорили та згадували про права дружини та чоловіка. Ми говорили про міцну родину. І ми казали, що родина в ісламі – це вона несе з собою святість. Як сказав Аллах Субханаху ва Тааля, що чоловік та дружина ми зробили для того, щоб ви знаходили спокій, любов та милосердя. Але, на жаль, ми знаємо, що іноді може бути недорозуміння. Ми знаємо, що іслам – це релігія, яке дає рішення на різні проблеми. І одно із них – це є розлучення. Так, розлучення – це тема, вона дуже неприємна. Але це реальність. Іслам, релігія, вона реальна, яка дає нам пояснення, як нам діяти в таких ситуаціях. І ми знаємо, що розлучення – це є дозволеним, це халяль.
І ми знайдемо дуже багато хадисів, коли до пророка Мухаммада, салаллаху алейхі вассалям, зверталися або скаржилися йому на дружин, або щось інше, то пророк Мухаммад мир йому для того, щоб вирішити цю проблему, він казав: дай розлучення. Тобто в цих хадисах ми розуміємо, що розлучення, воно може бути. Але тут є питання. Розлучення, воно повинно бути зразу, чи треба почекати? І на це нам дає відповідь священний Коран. Є окрема сура, яка називається розлучення Талак. Це насправді велика сура. Якщо ви будете читати її та тлумачення цієї сури, ви знайдете дуже багато для себе та корисного в першу чергу. Аллах субханаху ва тааля, коли звертається до нас, спочатку з повагою до нас, він звертається до пророка Мухаммада, салаллаху алейхі вассалям, такими словами: «Я айюган набій», о пророк. Це вже є шараф, тобто повага до нас. Аллах субхану ва тааля звертається до нас через пророка Мухаммада, салаллаху алейхі вассалям. Я айюган набій. Аллах звертається, о пророк. Далі Аллах субхану ва тааля він каже: «Іза таллактумун нісаа фаталликухунна лі'іддатихінна ва ахсул ідда». Коли розлучаєтесь ви з жінками, то розлучайтеся із ними відповідно до встановленого періоду. Дотримуйтесь його та бійтеся Аллаха Господа вашого. Ваттакуллаху раббакум. В цьому аяті Аллах субхану ва тааля він нас вчить, якщо що сталося, якась проблема, і ви знаєте, що тільки розлучення зможе вирішити це питання, Аллах субхану ва тааля він нас вчить, як ми повинні це робити. Чому взагалі я почав говорити про це? Тому що насправді у нас є велика проблема. По-перше, мусульмани не знають, як правильно давати розлучення. Не знають, просто не знають. Можу зателефонувати і сказати: я своїй дружині сказав, якщо вона вийде туди, або що зробить отак от, я даю їй розлучення. Я дав їй розлучення, зараз я не знаю, де вона. Що мені робити? І тут питання до нас. Це є релігія наша? Чи ми так повинні робити з жінками? Відповідь – ні.
Це ми не можемо так робити. Коли захотів і як захотів, дав і все, і відпустив, не знаю, що робиться, а потім уже через п'ять-сім місяців я дзвоню і кажу, а що мені робити? Я навіть не знаю, де вона. Це джагель. Аллах субхану ва тааля, він нас вчить. Якщо ми називаємо себе мусульманами, людьми, які хочуть слідувати Корану та Сунні, ми повинні читати та вивчати. І правильно діяти, як вчив нас пророк Мухаммад саллаллаху алейхі вассалям. І посланець Аллаха саллаллаху алейхі вассалям, коли одного разу Умар ібн Хаттаб прийшов до пророка Мухаммада, і він розповів свою ситуацію з сином Абдулла ібн Умар, коли дав розлучення своїй дружині під час ідда, тобто під час місячного періоду. І Абдулла ібн Умар, він сказав, я не знаю, що мені робити. Умар ібн Хаттаб, він знав, що йому робити, але пішов, розказав це пророку Мухаммаду, саллаллаху алейхі вассалям. І коли почув це пророк Мухаммад, мир йому, саллаллаху алейхі вассалям, перше, що він зробив? Він почав гніватися. Він почав гніватися від того, що є розлучення. Чому? Тому що ненависна, найбільш ненависна із дозволеного у Аллаха субхану ва тааля це розлучення. Але розлучення воно дозволено. Пророк Мухаммад саллаху алейхі вассалям, він не любив, коли хтось розлучався. Чому? Тому що шайтан, він радіє цьому. І є видатний хадис. Цей хадис приводиться в десятки зборників хадисів. В нього є трон, який стає на воді. І кожного разу він збирає своє військо. Кожен раз він збирає своє військо і дають отчет, що вони зробили за цей час. Звіт. Як вони і що вони робили. Один розповідає, я працював над одним так, що він почав пити алкоголь. Ібліс каже, ну, добре, молодець. Інший каже, я працював з одним так, не відпускав його, доки він не дав розлучення своїй дружині. О, коли почув це Ібліс, він сказав, так, так, от, оце це справжня робота. І він показує всім, от дивіться, як треба працювати. Тому посланець Аллаха, салаллаху алейхі вассалям, він не любив цього. Коли чув, що хтось розлучається, він, але іслам, він дає нам вирішення. Бувають такі моменти, що чоловік та дружина, вони не можуть бути разом вже. Не можуть бути разом.
І єдине, що може дати вирішення, це розлучення. Але розлучення, як вчить нас Аллах Субханаху ва Тааля. І в цьому аяті ми розуміємо перше, якщо людина, чоловік, є це право у чоловіка, він хоче давати розлучення, коли він повинен робити? Після очищення. Коли немає хайду, тобто немає місячних. Коли є очищення і до того, як він буде вступати з неї, з нею в статеві стосунки. В оцей період ми даємо розлучення. Не даємо в період хайда, період місячних. І не даємо після цього, коли в нього було очищення, було статевий акт, і після цього я вирішив, буду давати розлучення, не знаючи, чи вона вагітна, чи ні. Це вчить нас іслам. Але якщо людина зробила, чоловік, мусульманин, дав розлучення під час місячного періоду, він афім, і цей талак він рахується. Якщо він дав після очищення, в нього був статевий акт, він афім, і цей талак буде зарахований. Це кажуть нам більшість вчених. І тут, шановні мусульмани, Аллах Субханаху ва Тааля закінчує нам, що якщо у вас стався цей талак, і ми знаємо, в Корані Аллах Субханаху каже «Ат-талаку марратан». Взагалом їх три талака. Але Всевишній він каже, чому два? Тому що це два талаки ми можемо повернути своїх дружин. Перший талак – раджай, ми можемо повернути її. Після другого талаку ми можемо повернути її. Але після третього всі, все. Ми не можемо її взагалом повернути, крім, крім того, якщо вона одружиться, або її чоловік загине, вона буде одна, це вже інше питання. Але в цей період далі Аллах Субхану ва Тааля, він що нам каже? Субханаллах, це, це красота нашого ісламу, нашої релігії. Ніде таке ви не знайдете. Що каже Аллах Субханаху ва Тааля? «Валя тухриджугунна мін буютихінна, валя яхруджна ілля ан я'тіна біфахишатин мубайїна». Після цього, коли ви дали розлучення, вона залишається з вами, в вашому домі. Під час цього періоду. Хай тугур, хай тугур, хай тугур. Знаходиться в домі. Не можна їй виходити. Але в нашому часі Талак все. Вийшла з дому, або вона сама виходить, і ми не знаємо, де вона знаходиться. Так не можна робити. Чому Аллах субхану ва тааля закликає нас це робити? Тому що людина, чоловік та дружина, в них є час подумати та прийняти ці недоліки, які є в них, для того, щоб зв'язати і зробити свою родину найкращим чином. Тому що у нас є недоліки. Людина, чоловік, жінка, у нас є недоліки, ми можемо якось сваритися або щось інше, це нормально. Навіть один раз пророк Мухаммад саллаху алейхі вассалям дав розлучення Хафса. Це є видатна історія. Хафса, одного разу він дав розлучення. Причина була того, що вона просто розказала один секрет пророку Мухаммада саллаху алейхі вассалям. І це не сподобалося пророку Мухаммаду саллаху алейхі вассалям. Але коли він дав розлучення, Аллах субхану ва тааля сказав: поверни її. Чому? Тому що вона твоя дружина, і вона буде з тобою в раю. І вона та, яка звершає молитву та тримає піст. Це є було зауваження пророку Мухаммаду, саллаллаху алейхі вассалям. Навіть пророк давав розлучення. І це є нормально. Але якщо я це хочу зробити, я повинен зробити це, дотримуватися законів Аллаха субхану ва тааля. І наприкінці Аллах субхану ва тааля каже: «Ва тілька худудуллах». Ва тілька худудуллах. І це є закон, який не може переступати, який не дозволяється нарушати його по відношенню, по-перше, до Аллаха субхану ва тааля, по-друге, до своєї дружини. «Ва ма ятаадда худудаллах, факад залама нафсах». Але той, хто порушає цей закон, переступає у цей кордон, він поступає несправедливо по відношенню до себе. Потім в нього починаються різні проблеми. І ми бачимо, як людина просто елементарно він неправильно дає талак, розлучення, як вчив пророк, як вчив нас, вчить Аллах субхану ва тааля, три, чотири, п'ять років він не може вирішити це питання. І про це нам каже Аллах субхану ва тааля, що він зробив це проблему для себе, тому що не дотримувався кордонів, законів Аллаха субхану ва тааля. І дуже прикро бачити, шановні мусульмани, коли Ми не хочемо навчатися, ми не хочемо вивчати. Просто п'ять хвилин прочитати цей аят, прочитати тлумачення, прочитати декілька хадісів, як поступав пророк Мухаммад мир йому і також сахаба, і це вирішується питання. Потім ми не будемо звертатися до когось і казати, я не знаю, що мені робити. Дайте мені, дайте мені пораду, що мені робити. Читай Коран. Людина, яка залишає Коран, він в такому стані. І це не тільки розлучення, ми можемо казати про інші речі. Питання єдності, питання богобоязливості, питання інших, коли людина вона залишає оцей кордон заборони. І, але це кордон заборони це не для того, щоб знущатися над нами. Ні. Це для того, щоб давати нам найкращі, найкращі дії для того, щоб ми вирішували свої правильне питання. І Аллах субхану ва тааля, коли каже нам про розлучення, фаімсакум біма'руф ау тасріхум бііхсан. Якщо ви дали розлучення, то ви повинні тримати її, відноситися звичай вашої традиції, тобто найкращим чином, або відпускати її з миром, не знущатися над нею. Є у нас ситуації, коли необхідно ваджиб давати талак. Ваджиб, обов'язково давати талак. Це коли відбувається? Коли чоловік каже своїй дружині, я не буду торкатися тебе взагалом. Не будуть у нас статевих актів. Все, я тебе не буду торкатися. Але вони живуть разом. Про це що сказав Аллах субхану ва тааля? «Ліллазіна ю'луна мін нісаїхім тараббасу арбаати ашхур». Ті, які дали, поклялися клятву, що не будуть торкатися, вони повинні чекати чотири місяці. Якщо ці чотири місяці проходить, і він продовжує далі не торкатися її, то це вже питання доходить не до нього, а до судді, який вже вирішують за нього питання, що робити. І дев'яносто дев'ять відсотків суддя каже, що він повинен дати розлучення. Це є пряме порушення прав дружини. Скільки є у нас випадків в нашому житті, серед наших братів. Вони можуть сказати, я не буду тебе торкатися, і все, вона поїхала кудись. Два, три, чотири роки, він навіть не знає, і він, ні, це вже, це вже не буде брак. Це вже є розлученням. Але за це ми будемо відповідати перед Аллахом Субхану ва Тааля. Я прошу Аллаха Субхану ва Тааля дати нам корисні знання. Я прошу Аллаха Субхану ва Тааля зробити нас із тих, хто буде слідувати священному Корану. Культу ма саміатум вастагфіруллах іннаху хувал гафурур рахім.
Астагфируллах лил-му'минина вал-му'минат вал-муслимина вал-муслимат. Бал ахья минхум вал амват. Иннака муджиб ад-да'ва. Альхамдулиллахи раббил аламин. Альхамдулиллахи раббил аламин. Вассалату вассаламу аля расулина Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи аджмаин. Звичайно, шановні мої брати, я не можу не говорити про наших братів в Палестині, в Газі. Це є якнайменш наш обов'язок нагадувати всім нам, в якому стані знаходяться наші брати та сестри. І не тільки в Палестині, у всьому мусульманському світі. Знаєте, читаючи священний Коран, коли читаєш про справедливість, і ти розумієш, що питання справедливості – це найбільш значиме для нас слово – аль-адль. І як казав Ібн Мас'уд, радіаллаху анху, коли я читаю аят справедливості, для мене це найбільш значимий аят. Тобто справедливість, вона повинна бути завжди і для всіх. Звичайно, зараз ми можемо побачити, як світ він змінюється. Я впевнений, що через два-три роки світ він буде зовсім інакшим. Зовсім інакшим. І ми це бачимо, як зараз по відношенню до Ізраїлю, як люди зараз відносяться до мусульман, до палестинців, до геноциду палестинського народу. Ми це все бачимо. Але ми також можемо побачити, як люди, які спочатку не підтримували, але зараз починають якось намагатися говорити про це. Чому? Тому що розуміють, що зараз це треба робити. Але це дуже боляче, шановні мусульмани, коли це відбувається серед мусульман. Аллах субхану ва тааля таким чином нас випробує. Це є іспит для нас. Якщо ми бачимо несправедливість, ми повинні казати про неї. Так, звичайно, ми повинні також враховувати безпеку. Комусь можна казати, комусь не можна казати, але альхамдулілля, лілляхі амру мін каблю ва мін ба'д. Все це повертається до Аллаха субхану ва тааля. Але підтримувати справедливість – це є наш обов'язок. Казати. Казати про те, що відбувається в Газі. Знаєте, мені більше дивує, як не мусульмани в цьому напрямку вони активні. І ми повинні брати в них оцей досвід та приклад. І тут питання, навіщо їм це потрібно? Тобто вони не мають до відношення, до мусульман ніякого відношення.
Взагалом, вони, можливо, навіть і в своєму житті не полюбляли іслам, але питання справедливості вони не просто кажуть, а навіть намагаються щось зробити. Чому я про це кажу? Сьогодні зранку мене просто здивував один невеликий ролик. Один видатний футболіст, ім'я його не буду називати, він в своєму часі був дуже видатний в дев'яностих роках. І він сказав дуже такі правильні речі. Звертаючись до ФІФА, до УЄФА, сказав їм, коли почалась війна в Україні, два-три дні ви зробили так, щоб Росія не було взагалом, ніде, щоб вона не виступала. Але сьогодні сімсот сімнадцять днів геноциду палестинського народу, до сих пір Ізраїль, він виступає в різних чемпіонатах. І це він каже публічно. Він публічна людина. Він працює. І він каже перед ним сотні тисяч людей. Він це каже. Не боїться. Він знає, що може бути якісь наслідки, але він не боїться. І він каже, просто це питання справедливості. Чому світ так поступає? Тому, шановні мусульмани, ми не повинні забувати про це. Ми знаємо, що істина вона одна. Прийде час, перемога вона прийде. Але виступати, говорити про геноцид, про війну, те ж саме і в Україні, в Палестині, це є обов'язок кожного мусульманина, якщо ми виступаємо за справедливість. Тому я прошу Аллаха Субханаху ва Тааля захистити всіх нас, нашу країну. Я прошу Аллаха Субханаху ва Тааля захистити мусульманські країни. Я прошу Аллаха Субханаху ва Тааля дати нам силу та єдність мусульманській уммі. Я прошу Аллаха Субханаху ва Тааля, щоб Він пробачив наші гріхи. Я прошу Аллаха Субханаху ва Тааля, щоб Він нас, нам дав рай та задоволення Аллаха Субханаху ва Тааля. Аллахумма амін.